Іспанія. Музей Гуггенгайма у Більбао. Презентація усіх часів. Відомий науковець Едмунд Кірші нарешті знайшов відповіді на найголовніші питання світу – звідки ми та яке наше призначення. Зала переповнена людьми, до прямої трансляції прикуті мільйони людей по всьому світу. Перед презентацією Едмунд Кірші своєму помічнику поставив єдине завдання – зробити так, щоб цю презентацію побачили у всьому світі. Помічник не знайшов нічого ліпшого, як просто під час виступу, за мить до відкриття таємниці, застрелити Едмана Кірші. Цим помічником був штучний інтелект. Пробачте мені, поціновувачі, почитати, це був капець який спойлер із роману Дена Брауна «Джерело». Проте, на відміну від голлівудських фантазій про підкорення штучним інтелектом світу, цей сценарій виглядає більш реалістичним. Чому? Що таке штучний інтелект, які його реальні можливості вже сьогодні та які виклики він готує? З'ясуємо зараз. І ще одне. У мене є дуже крутий подарунок для кожного з вас. До кінця відео скину вам на телефон. Тільки підпишіться, залиште коментар та тисніть у дзвіночок. Це допомагає просувати не лише мій канал, а ще й взагалі український контент на Ютубі. Краще про штучний інтелект, ніж він сам про себе, ніхто не розкаже. Так, можна було подумати, але це не зовсім так. Штучний інтелект – це цифрова програма, навчена думати як людина. Саме ця фраза «думати як людина» і лякає прибічників теорії про окупацію людей штучним інтелектом та роботами. І тут важко не погодитися, бо якщо одне кончене в 21 столітті бренчить ядерною піпіркою і розв'язує величезну війну в Європі, то мало що там собі може вигадати інтелект. Але знаєте, проти чого беззахисний цей штучний інтелект? Проти вимикача і відра з водою. Нам просто потрібен той, хто буде стояти біля серверів і відключить їх від мережі, якщо GPT почне руйнувати країни. Ось така жартівлива вакансія інженера-вимикача з'явилася у OpenAI, це розробники GPT. Вони навіть обіцяють доплатити за вилите відро води на сервер. Не спішіть відправляти резюме. Повторю, це був жарт. ChatGPT – це, певно, найнашумівший штучний інтелект. Його весь прикол у тому, що машина опанувала купу даних, але освоїла ще й особливості мови. Тому вся комунікація з нею побудована у вигляді діалогу. Ви просто пишете щось йому, а він вже генерує відповіді. Класно? Та не зовсім, тому що пише він так собі. По-перше, запам'ятайте, все, що пише ChatGPT, не обов'язково правда. Він буває досить неточним, а одного разу він мені про танки написав повну фігню. Коли я не знайшов підтвердження його словам в інтернеті, він мені просто відповів: «Та то я дофантазував, щоб вам було зрозуміліше». Розумієте? Дофантазував. Тож професія журналістів тимчасово в безпеці, тимчасово, поки робот не здатний об'єктивно обробляти інформацію.
Що не скажеш про письменників. На Амазоні вже є розділи з книгами, які написав штучний інтелект. По долару, але є. Проте я дуже сумніваюсь у їх якості, бо те, що пише мені бот української з художньої точки зору, дуже посереднє. Хоча якщо ви вмієте перетворювати рихлий машинний текст у захоплюючу історію, то можливо цей чат чекає саме вас. Його плюс, що він має безкоштовну версію. Але він може стати першою точкою у шляху до електронного клонування людини. GPT може проаналізувати творчість, скажімо, Лесі Українки чи Василя Стуса, і на фоні цього припустити, що б вони зараз могли сказати українцям. Це прямо таки тягне на наукову дисертацію. А тепер дивіться, у чому прикол. Є нейронні мережі, яким достатньо 5 секунд послухати голос, аби його клонувати. Ось, наприклад, фрагмент живого запису співу Лесі Українки. Цього досить, щоб озвучити її голосом текст, який напише GPT. Уявляєте, які це відкриває цікаві можливості? Словом, я подумав, а як би зараз виглядав батько наш Бандера та що б він міг сказати? Ось що мені нагенерували нейромережі.
Західні держави пізнають і щораз краще розуміють правдиву суть російського імперіалізму, політика поступок, співжиття і примирення не заспокоїла Москви.
Так, це трохи крінжово. Посилання на ці нейромережі, які я використовую, обов'язково залишу під відео. Але в мене є виправдання. По-перше, я криворукий. По-друге, копіювати голос то не дуже законно. Тому ви щойно почули справжній голос Степана Бандери, записаний у Мюнхені в 1959 році. Копіювати голос не можна, бо це може стати джерелом правопорушень і всесвітнього хаосу. Дивіться, в мережі є голосові дані ледь не кожного з нас, а в Америці голос є одним із факторів, який підтверджує банку, що їм телефонує володар рахунку. А тепер уявіть, талановитіші за мене люди візьмуть гарно написаний текст, відео Байдена та зламають якийсь умовний CNN. І США оголосить ядерну війну Китаю. Або навпаки, бункерний оголосить капітуляцію.
Только что прошли переговоры с украинской стороной. И они закончились абсолютно успешно для российской стороны. Вкратце проинформирую вас. Итак, мы достигли мира с Украиной. С Украиной в ее всемирно признанных границах, с Донецкой и Луганской областями.
А раптом те пуйло, що нам показують по інтернетах, то не те, що не двійник, а навіть не людина. Живіть тепер з цією думкою.
Ми зараз навіть не на порозі, ми просто підійшли до вхідних дверей, які відкривають нам епоху штучного інтелекту. Це буде складно, але цікаво. Наприклад, попри всю недосконалість чату GPT, він склав іспит у медичний вуз на прохідних 60%. Питання, коли він замінить лікарів? Так само, як і решта людей. Скоро. В Україні ще з 19-го року робот-хірург да Вінчі робить операцію по видаленню ракових пухлин. Щоправда, поки що ним керують справжні хірурги, але коли їх замінить програмний код, питання часу. Самі посудіть, штучний інтелект вже без підготовки поступив на медика. Представляєте, які у нього будуть можливості, коли його роками будуть навчати робити операції. При цьому він вже вміє аналізувати зображення. Нині штучний інтелект – це радше наш віртуальний помічник, який трохи полегшує роботу, місцями робить її точніше, але все-таки без людини він ніхто. А в людині Ілон Маск пообіцяв засунути свій суперчіп нейролінк у людину вже у квітні. Цей чіп нібито має приєднатися до нейронів головного мозку і, наприклад, повністю паралізовані люди матимуть можливість спілкуватися та користуватися гаджетами. На що ще буде здатна ця штука, побачимо згодом. Штучний інтелект, розміщений в інтернеті, порівняно з чіпом, який засунули в голову людини, це просто якесь минуле вже століття. Мої підписники в інстаграмі знають, я кодю. Іноді щось я програмую, але на такому дуже базовому рівні, що аж соромно. Тому я це називаю кодю. От штучний інтелект це робить ліпше за мене. Це я так підвожуся до обіцяного на початку відео подарунка. І зараз ми удвох виступаємо з офіційною заявою. Ми накидали радар зрадників. Це телеграм-бот, в котрий ви можете вбити будь-який бренд і дізнатися, чи покинув він ринок Росії. Це буде актуально перед покупками або просто з цікавості. Ви можете взяти цей чат-бот, піти до себе на кухню або ванну, переписувати з усіх цих баночок, скляночок і пакетиків назви брендів, і я думаю, що бот вас сильно здивує. Тож, якщо не хочете спонсорувати тих, хто податками спонсорує терористів, welcome до мого боту, посилання під відео. І хіба я не заслужив тепер лайк, підписку, коментар, репост цього відео? Насправді це дуже важливо. Кожна ваша українська вподобайка та коментар із перцем допомагають просувати мій блог. Тому лайк, підписка, коментар. Стійте, не йдіть, роблю висновки і вже тоді йдемо по телеграм. Я вважаю, що штучний інтелект не такий страшний, як його намалюють у фантастичних романах. Безумовно, він помітно та стрімко вплине на ринок професій, проте це природно. Так було з інтернетом, потім зі соцмережами, нині зі штучним інтелектом, а далі з мета-всесвітом. Штучний інтелект без людини – це ніщо. Завжди будуть потрібні ресурси, щоб його навчити, підправляти або залити водою. Навіть зараз відкриті вакансії людей, які вже вміють ним адекватно керувати. З іншої сторони, Це не людство треба оберігати від штучного інтелекту, а навпаки, штучний інтелект від людства. Бо тільки людство могло придумати ядерну енергію для генерації електроенергії, але засунути її в ядерну бомбу. Ми ж придумали інтернет для всесвітньої комунікації та обміну даними. Але при цьому ледь не на кожному кроці в інтернеті шахраї. Тож, коли людство перетворить штучний інтелект на зброю чи інструмент для крадіжок, питання часу. А ви як думаєте? Пишіть у коментарях, там і поспілкуємось. І обов'язково розкажіть мені, як вам той бот. До зустрічі!